То з тим і піде додому.
Почему я хочу? Засунул обратно.
Давай.
тридцать три.
Хто це?
А, е, отлично! Так, все.
Кидай йому виклик, тако, кидай перчатку тако на пол, кидай тако. Нагані пафоса, Саш, ну, ти ж вмієш. Давай.
Артем, зустрінемось в супергрі.
Спасибо.
В неї суперслух, в нього суперголос, я суперведуча, це суперфінал. Що зараз відбуватиметься? Ми будемо грати в гру по черзі «Я знаю п'ять». Наприклад, ти ж пивоваров, давай так, п'ять сортів пива.
Эль.
Ель.
Э, ИПа.
Поки він називає, ти підходиш до нього і розмальовуєш його синьою фарбою.
Да.
Ви ж в костюмах супергероїв.
Мгм. Да.
Ага.
Як тільки він називає п'ять слів, ви міняєтесь місцями, ти починаєш відповідати, а він розмальовує тебе червоною фарбою.
Окей.
Класс.
На все про все є три хвилини. Той, хто замалює більшу частину костюма і виграє суперфінал. Якщо його виграєш, ти подвоїш виграш. Якщо ти розділиш бабулетики зі своїми подругами, потім мені все віддасте, і я віддам їх <laughs> на благочинність.
Хорошо.
Так, готові?
Да.
Хто починає, до речі?
Кто начинает?
Ну, давайте я начну отвечать, да?
О, красавчик.
Давай.
Давай, давай.
Давайте.
Давай.
Начинай сразу. <laughs> Ну ладно, потом скажу. <laughs>
Давай, поїхали. Назви мені, будь ласка, ноти у зворотньому напрямку.
До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, до, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. Все. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до, я же сказал.
До, сі. Правильно, далі.
Ну,
А, довгі музичні інструменти.
А, виолончель, флейта, скрипка, саксофон, трембита.
Єсть. Далі, Пивоваров. А, герої з колискових пісень.
э, птичка, медведь, собачка, э, <laughs> скільки колискових пісень? Колискових пісень.
Колиско котику сірень.
Котику сиренький, котик, собачка, сова, бджілка.
Є! Далі ти. Кучеряві співаки або співачки.
О, боже мой.
Кучеряві співаки. Ну, давай.
Кучерявые. Иво Бобул. Каменских, а, Алина Гросу. Кайтана Кучерявая. А, Скрябин.
Є. Стоп, далі ти.
Звуки, що людина робить тілом.
Э, пукает, э, подмышкой, э, чавкает, э, ч- ч- плямкает,
Це одне й те саме.
э, э, ню- дышит, э, на- на- сопит, сопит.
Є. Далі. Музичні інструменти чоловічого роду.
Саксофон. Е-
Ну, я думаю, что это уже все.
Гитара.
Ну, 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 ще ноги, ноги не обмастив.
Я мастил. Боже мой.
Гітара вона, зая, гітара вона.
Гитара она, пианино.
Классный конкурс.
Ой, пианино.
Давай подмышки.
Це воно, це воно.
<laughs> Ну, это уже все, мне кажется.
Ноги, ноги, ти не обмастив ноги.
Не наушники.
Полностью?
Ну!
Фортепиано, это оно. Орган.
Я уже каблуки мощу, мне
Флейта.
Ну!
кажется, ребят.
Все, стоп!
И теперь вечерний брейкданс.
Нет, даже. Красавчик! Давай, давай п'ять. Ну тільки так, отак, от. П'ять, давай. Муа. Ти переміг.
Ой.
Сьогодні в шоу «Хто проти блондинок» виграє Артем Пивоваров, хоча ця прекрасна блондинка старалася як могла. Дівчата реально молодці.
Номер у меня остался.
Так як Артем Пивоваров виграє супергру, е, виграш подвоюється і складає одинадцять тисяч чотириста гривень. Супергерой. А тепер всі... Ні, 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 ні.
У меня будут